Про ситуацію поблизу кордону з Білоруссю, роботу ДРГ і про черги у пунктах пропуску на українському кордоні напередодні різдвяних свят говоримо далі. До етеру доєднується Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби. Пане Андрію, доброго ранку і дякуємо за те, що знайшли час для Суспільне студія.
Добрий ранок.
Пане Андрію, що означає з вашого досвіду рекомендація рівня четвертого не подорожувати з боку Департаменту Сполучених Штатів для громадян цієї країни? Про що це свідчить?
Ну, треба розуміти, що Білорусь продовжує перебувати під впливом країни-терористки Росії. Ну і, власне, ті, можливо, там якісь репресивні методи, які можуть застосовуватися до будь-яких іноземців, звісно, що вони залишаються, тому я не виключаю, що саме з цим пов'язано такий заклик. Ми також неодноразово наголошували нашим громадянам, що треба бути обережним, якщо вони використовують територію Білорусі для якихось поїздок, адже як себе можуть поводити правоохоронні органи Білорусі, адже вони тісно співпрацюють з правоохоронними органами Росії, вкрай складно це спрогнозувати і який вплив може бути в тому числі і на громадян України.
Пане Андрію, якою на тепер є безпекова ситуація вздовж українсько-білоруської ділянки державного кордону?
Ну, як і раніше, цей напрямок для нас він залишається загрозливим, і ми продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості по всій протяжності кордону з Білоруссю. Але якихось нестандартних ситуацій, якогось нагнітання безпосередньо по кордону, щоб йшло з території Білорусі, ми на даний момент не відмічаємо. І всі складові сили оборони нашої України контролюють всю протяжність кордону з цією країною. Від Волині до Чернігівщини кожен клаптник землі спостереження, які відбуваються за лінією державного кордону, аби власне упереджувати будь-які спроби, якщо такі відбуватимуться з території Білорусі. В той же час можу окремо додати, що Росія, до прикладу, на даний момент не має на території Білорусі достатньої кількості підрозділів, які б могли становити загрозу нашій країні. Але допоки Білорусь перебуватиме під впливом Росії, звісно, що маємо бути на поготові до розвитку будь-яких ситуацій і за тим, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки ситуація може бути більш загрозлива для нашої країни. Звісно, що стежать підрозділи розвідки для того, щоб вчасно зреагувати, повідомити цю інформацію для складових сил оборони, які знаходяться безпосередньо біля кордону, для того, щоб вони могли протидіяти будь-якій загрозі.
Пане Андрію, як цими днями розподілений пасажиропотік цивільних осіб за пунктами пропуску вздовж державного кордону України, наприклад, напрямку Польщі, де потік найбільший?
Дивіться, за останній період пасажиропотік зріс і зріс досить суттєво. Поступове зростання почало фіксуватися з 14 числа в ті вихідні. А власне свого піку пасажиропотік досяг цими вихідними. В суботу, до прикладу, кордон перетнуло 150 тисяч осіб, але якщо брати у відсотковому співвідношенні, то це 50 на 50. Було 75 тисяч осіб прослідувало на виїзд з України і 75 тисяч прослідувало в бік України. В неділю пасажиропотік був на рівні 154 тисяч осіб загалом за добу. Але на 10 тисяч осіб більше прослідувало в Україну, тобто була перевага над тими, хто виїжджав за межі України. Протягом вчорашнього дня пасажиропотік дещо знизився, але, можна сказати, не суттєво. 127 тисяч осіб перетнуло кордон, але знову ж таки перевага була на в'їзд в Україну. На 10 тисяч, як і в неділю, більше прослідувало громадян, які перетинали кордон саме в бік нашої країни. Від загального пасажиропотоку 50% припадає на ділянку кордону з Польщею. Цей напрямок люди обирають для себе найбільш інтенсивно для того, щоб перетинати кордон. Звісно, що збільшення пасажиропотоку як на кордоні з Польщею, так і на кордоні з країнами Європейського Союзу іншими призводить до накопичення людей, особливо коли вони одномоментно великою кількістю прибувають до кордону. І тут неважливо, чи їдуть вони на виїзд з України, чи їдуть вони на в'їзд в Україну, бо черги фіксувалися, до прикладу, у вихідні і на виїзд з України, і на в'їзд в Україну. До того ж, протягом вчорашнього дня більше черг було на кордоні з Польщею в бік України, особливо по напрямку пункту пропуску Краківець та Шегині. Станом на ранок сьогодні черг суттєвих ми не відмічаємо, транспортний потік іде нормально, фактично встигають контрольні служби і України, і суміжних країн оформлювати громадян для того, щоб черги не накопичувалися. Але людям треба розуміти, що якщо все ж таки знову відбудуться такі пікові періоди, коли одномоментно велика кількість громадян прибуватиме до кордону, це може призводити до черг. І високим пасажиропотік залишатиметься протягом всього новорічно-різдвяного періоду. Це треба також враховувати.
І вкотре закликаю людей цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління на своїй Фейсбук-сторінці публікує що 3 години. Це робиться для того, щоб люди могли саме обрати для себе менш завантажений напрямок. Бо інколи буває так, що серед всіх пунктів пропуску на кордоні з Польщею, до прикладу, один напрямок він завантажений, і люди продовжують туди прибувати. Натомість інші пункти пропуску, які знаходяться поряд, вони практично вільні, і там можна легше і швидше перетнути кордон. Інформацію про стан завантаженості пунктів пропуску також публікують і контрольні служби суміжних країн. І раджу людям це також цікавитися цією інформацією на інформаційних ресурсах тієї країни, звідки вони слідують в бік України.
Дякуємо за ваш погляд, за ваші рекомендації для подорожніх. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, відповідав на запитання Суспільної студії.